20 січня на календарі зимові свята добігають до свого логічного завершення. Шкільні канікули змінюються на щоденні уроки, а ми з вами повертаємось у звичне русло життя. Ви дивитесь новини рідного міста. Про новини з усіх куточків нашого краю вже за мить. Для вас працює Уляна Тимків. Вітаю вас! Ви ще не маєте свідоцтва про народження дитини? Тоді ми йдемо до вас. Міністерство юстиції запровадило нову послугу. Відтепер не треба йти до РАЦУ, стояти в черзі і чекати на виготовлення свідоцтва про народження дитини, основного документа. Тим паче, що він необхідний для вироблення матеріальної допомоги на дитину, а також для засвідчення особи при хрещенні. Це мінімалізує бюрократизм і суттєво зменшує новоспеченим батькам клопоти. Знаково, що після Львова Стрий став першим районним центром, де вже на початку року видали перші свідоцтва. Породіллі отримали їх із рук обласного керівника юстиції.
Це супер, тому що це економить багато часу, а час нам зараз дуже дорогий, тому що донечка займає весь час, який в нас є, якого немає вдень і вночі, тому це економія і часу, і зусиль. І татко може бути з нами той час, який би він мав затратити на дорогу і на вирішення тих справ.
Головний лікар пологового будинку Ігор Цимбала приємно здивований, що багато жінок охоче сприйняли таке новаторство.
Тут треба просто паспорт чоловіка і жінки, ксерокопію паспортів, свідоцтво про одруження. І на другий день їм приносять відразу. То вже таке є у Львові, є в Києві.
Будь собою, роби добро, віддай, підтримай, допоможи, запроси у гості тих, хто потребує коштів, продуктів, одягу, розваг, навчання, обіймів, теплого слова чи уваги. Приймається будь-яка ініціатива. Взяти участь у благодійному флешмобі може кожен – бідний, багатий чи просто завзятий до роботи краянин. Автор ідеї – місцевий підприємець Андрій Стасів, більш відомий як голова міського об'єднання «Самопоміч». Про стартап проекту дивіться далі.
На власному прикладі Андрій вирішив показати, що треба робити, аби стати учасником флешмобу. Звичайно, лепта кожного різнитиметься, адже благодійники-підприємці працюють у різних сферах діяльності. Чільник самопомочі зізнався, ідею не виношував, бізнесової реклами не потребує. Думка прийшла під час зустрічі з поплічниками. І вже учора діти з місцевого сиротинця весело провели час. Оцінили усі можливості розважального комплексу, пострибали на фітнес-м'ячах, покрутили педалі на тренажерах, на власні очі побачили старовинний інструмент. Рояль стоїть в оточенні львівських пам'яток. Зіграти на ньому діти не наважились, поспішали у басейн. Юним містянам пообіцяв власник абонементи, бодай на разовий заплив. Вже за столом дітлахи сказали, справжній басейн бачили хіба що по телевізору. Чи було тут щось таке, чого ти раніше ніколи не бачив?
Басейн. Ну, я бачив його, ну, по телевізорах, а не був.
Мені сподобалося басейн, спортивний зал, фітнеси різні, боулінг.
Заклади ресторанного типу відвідували діти не раз, подарунки отримували теж, особливо багато перед святами, а ще виборами. Втім, є й постійні помічники, які дбають про вихованців дошкільного навчального закладу номер 15 впродовж року.
У нас на свято Миколая дуже багато доброчинців було. Це молодіжні організації, я навіть не перерахую всіх, багато молодіжних, дуже їм дякуємо. Приходили і на Миколая, і на Новий рік, і вже на Різдво були з подарунками, з привітаннями.
Вітати стриян з колядою ходили і самі діти. Василь каже, був за старшого.
Я знаю колядку «Бог ся рождає».
Ставили вертепи нашим колективом, трошки вихователі допомагали, своє робили, аби нам було гарно, ходили колядувати всі діти, розважалися.
Розважити їх прийшли і стрийські пластуни з вертепом. Після театралізованої інсценізації спільної коляди гостей частували різноманітними смаколиками. Зробити щось своє може кожен і не обов'язково бути багатим.
Тут долучилися пару таких концептів. Один – це фоє розваг, які сказали, ми зробимо все, щоб ті дітки в нас побули і в майбутньому в нас були. Це плавання, це просто відпочити, це просто посидіти, погуляти на території. Другий – це пряник від серця. Зараз там є подарункові набори такі від благодійної організації «Пряник від серця», і це ще дві ініціативи одночасно. І дітям пряники, і ці гроші, які вилучені від цих пряників, вони йдуть дітям з обмеженими можливостями. Політична сила «Самопоміч», це політична сила «Самопоміч», тому що ми разом зібралися.
Естафету депутат міської ради, який кандидував на позицію керівника Стрия, передає братам Володимиру та Роману Гірнику, а також Роману Бечу компанії «Орфей». Каже, політиком бути не обов'язково, а от людиною має бути кожен. Але є одне але.
Робіть щось добре протягом місяця, зробіть добрі речі. Дивіться, і ТВ ЛАН зразу буде якісь <laughs> цікаві сюжети буде мати. Тому що я кажу, благодійність – це має бути від серця.
Ще одне авто для АТО відправили на схід. Меценат із Рудного подарував ВАЗ-452. Третя сотня самооборони його відремонтувала, замінила колеса та акумулятор. Це вже четверта машина, що пройшла через руки штабу третьої сотні до зони АТО. Отець Іван Барабаш разом із ксьондзом Войцехом із місцевого костелу освятили автомобіль. До 24-ї окремої механізованої бригади на позицію «Орел», що біля села Кримське на Луганщині, поїхало авто, наповнене надією і вірою в те, що наші солдати якнайшвидше повернуться з фронту із перемогою.
Я б не сказав, не подумав ніколи, що за якийсь час ми знову будемо боротися за ту саму державу, яка є нашою державою.
Але ж я дякую вам, дорогі волонтери. Не будемо рахувати, яка машина це по рахунку вже йде. Але ми вже багато машин відіслали. І не з пустими машинами відсилали туди до бійців наших, але з повними того всього, що люди назбирали. І через вас, ви як активні ці люди, які стараються далі це саме робити. Тому я побажав би вам натхнення, сили, здоров'я, благословення від народженого Ісуса Христа.
Завжди хочу вірити, що Бог навіть з найстрашнішого зла має можливість випровадити добро. І бажаю Україні через цю невинну кров, яку люди віддали, молоді люди, які не вернуть już до своїх домівок, щоб вона принесла щедрі плоди, особливо мир.
Зазвичай ходять у гості до казки, а тут казка прийшла в гості сама у Нежухівський народний дім із найрізноманітнішими танцювальними номерами, з піснями, з костюмованими героями та подарунками, що вчергове підтвердило, народний дім у Нежухові – це не холодні стіни самотньої будівлі, це життя яскраве, насичене талантами, натхненням, ідеями, усмішками, а найголовніше – наповнене дітьми.
Я хочу подякувати всім працівникам Народного дому за їхню титанічну працю, яку вони вкладають у тих дітей, які приходять сюди і мають цей будинок як за другу рідну домівку. Хочу подякувати сільському голові, який культуру завжди тримає в своїй особистій опіці. І хочу побажати усій громаді села Нежухова щасливого Нового року!
Низький уклін за проведення карнавалу також дарують директорові Народного дому Оксані Монастирській та керівникові танцювального колективу «Лілея» Іванні Ярич.
Біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Пампухи та куття на столі, в оселі дідух, ялинка прикрашена, під столом сіно. І ціла хата гостей, куми, дівчата, сусіди – всі прийшли на різдвяні вечорниці по Стинавськи. Так колядували на Стрийщині, створили справжнє театральне дійство. Колядки та віншування повернули до справжніх стародавніх українських звичаїв. І найголовніше – переповнена зала глядачів. Драматичний колектив Народного дому села Нижня Стинава під керівництвом Світлани Боднар та художнього керівника Ярослава Ілечка так проводжав цьогорічну коляду.
Зійшла зоря над Вифлеємом, зоря надії і добра.
І трьох царів з країв далеких малу яскиню привела, і трьох царів з країв далеких малу яскиню привела.
Перше відео надійшло до редакції від нашої постійної телеглядачки стріянки Анжели Самко. До торгового центру, в якому жінка працює керівником, прийшли колядники. Колядку чи то пак щедрівку, маловідому композицію у сучасній обробці під супровід барабанів та бубна виконали на відмінно. Послухати пропонуємо і вам, а пані Анжелі. Дякуємо за добрий початок у нашому проєкті. Роль громадського журналіста личить кожному. Виконати її абсолютно неважко.
Регіональний турнір із міні-футболу відбувся серед дітей 99-х, 2000-х років народження, присвячений пам'яті Артура Бойка, місцевого футболіста, дитячого тренера, кандидата у майстри спорту.
Сумом про свого тренера згадують вихованці, які під його керівництвом ставали призерами та переможцями різного рівня турнірів і змагань. Із травня 2012-го обірвалося життя 49-літнього спортсмена, колеги по роботі, батька. До речі, старший син Артура Бойка вибрав татів життєвий шлях і також займається тренерською діяльністю. Колеги у футбольному цеху пам'ятають чоловіка як хорошого та доброго професіонала.
З Артуром ми виросли з дитинства, потім Артур разом ходили на футбол, потім Артур поступив в інтернат фізичної культури. Після закінчення у нас знов звело, що ми разом стали тренерами, викладачами. З Артуром я пропрацював цілих 10 років. Як людина дуже хороша, діти його люблять, любили.
Такий турнір організували вже вчетверте відділ молоді та спорту Стрийської міської ради спільно із дитячою юнацькою спортивною школою. Змагання відбулися за коловою системою серед чотирьох команд. У фінальній грі зустрілися представники Стрия та Нового Роздолу. Із рахунком 4-3 господарі турніру вибороли перемогу. Таким чином вони зайняли перше та друге місце відповідно. На третій сходинці опинилася збірна команда Стрийського району, яка виступала двома командами – Дуліби та Дашава. По завершенню змагань суддівський комітет обрав найкращого воротаря, захисника і гравця турніру. Команди і призери номінації отримали кубки, медалі, статуетки і грамоти.
Це все на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете в Ютубі або на сторінці у Фейсбук та на офіційному сайті нашого каналу. Прощаюсь з вами до п'ятниці і наостанок знаходьмо іноді час на мовчання, адже краще зберігати глибоке мовчання, ніж вести поверхневу розмову. На все добре.